Мій Христос мене у світі цім знайшов, дав пораду, щоб я в світ за ним ішов. І я радо з ним іду, він забрав усю біду, я щасливо, впевнено з Христом живу. І я радо з ним іду, він забрав усю біду, я щасливо, впевнено з Христом живу. Я щасливий, я щасливий, сам Господь мене веде, не покине, не покине мій Ісус. Він за руку мене взяв, із темряви Він підняв, Він є світло, Він є правда і життя. Він за руку мене взяв, із темряви Він підняв, Він є світло, Він є правда і життя. Від гріхів мене Ісус Христос звільнив, все життя моє з любов'ю Він змінив. Я блукав, а Він шукав, Христос стукав, я мовчав, своє стадо на руках мене приніс. Я блукав, а Він шукав, Христос стукав, я мовчав, своє стадо на руках мене приніс. Я щасливий, я щасливий, сам Господь мене веде, не покине, не покине мій Ісус. Він за руку мене взяв, із темряви Він підняв, Він є світло, Він є правда і життя. Він за руку мене взяв, із темряви Він підняв, Він є світло, Він є правда і життя. О, мій друже, зрозумій його любов, Він за тебе проливав невинну кров. Сильно любить Бог тебе, кличе в царство Він своє, хоче в небі споглядать лице твоє. Сильно любить Бог тебе, кличе в царство Він своє, хоче в небі споглядать лице твоє. Я щасливий, я щасливий, сам Господь мене веде, не покине, не покине мій Ісус. Він за руку мене взяв, із темряви Він підняв, Він є світло, Він є правда і життя. Він за руку мене взяв, із темряви Він підняв, Він є світло, Він є правда і життя.